Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина, Анна та Віктор.
Доброго дня.
Вітаю!
Ми в кожному подкасті критикуємо окупаційну владу, колаборантів, але я думаю, буде справедливим згадати, що в нас не все ок. І ненормально, коли люди заробляють на війні, прикриваючись допомогою. Бердянські прикордонники викрили чоловіка, який продавав машини, які свого часу завозили за кордону для ЗСУ. Обліковував товар через благодійний фонд як гуманітарку для військових підрозділів, а натомість через інтернет продавав їх, щоб заробити. І коли його затримали, він продавав чергове гуманітарне авто на 14 там майже з половиною тисяч доларів. І от коли суспільство каже «донать», після таких новин з'являється питання «кому?». Ну, кому? Кому донатити, щоб ці гроші пішли на фронт, а не чиюсь відпустку, чи нову машину, чи квартиру. І коли переселенці відривають від себе останні там потрібні кошти на армію, ну, можна сказати, що донать через Дію, якісь там інші портали, але, блін, до влади теж так, ну, багатьох довіри нема. І я не впевнена, що ці гроші не переполовинять на шляху до передової, насправді. І, можливо, якби не було таких випадків з такими горе-волонтерами, то було б більше донатів і більше допомоги було б на фронті.
Ну, взагалі, якщо не брати до уваги схиблену країну, яка на нас напала, да, ну от оці історії з повномасштабним вторгненням і війною взагалі, ну, найбільше, що от курлює, це саме оці от фотографії, коли там хтось лежить на матрасі з грошима, оці от історії, коли чергові там псевдоволонтери купляють собі там, ну, не тільки автівки, купляють собі там будинки, участки, які дозволяють собі якийсь шикарний відпочинок, і при цьому там щемливі такі пости, да, на своїх сторінках пишуть, що давайте скинемося, піднажмемо, піднатужимося, там хлопцям, дівчатам нам потрібна допомога. Оце от реально те, що найбільше викликає огиду, образу, що навіть за таких умов у нас дуже багато людей, причому я ж, ну, не згоден з тобою, що от так от у нас прям от є там якась тільки маленька ложка там дьогтю там в бочці, да, там, що це один по один, що це поодинокий випадок. Та ні, ну ми ж, звичайно, слідкуємо за інформаційним полем. Ми бачимо, що особливо коли люди у вишиванках таким займаються, це наскільки і самим неприємно, і це розганяється, підхоплюється російською пропагандою. Ну, це дуже часті випадки, але я сподіваюся, Кать, що вони не вплинуть на те, що ти наступного разу, коли щось прочитаєш і ну, дійсно захочеш допомогти, це якось на тебе вплине.
Але це довіру, якби підриває довіру.
Да, негативних емоцій це додає, але ну, не повинно якби впливати на нормальних людей, які розуміють, що кожен на своєму фронті повинен долучитися до перемоги.
Слухайте, я трошки, знаєте, доповню тим, що ну от для того, аби не розчаровуватись, нам всім не потрібно зачаровуватись. Ми всі прекрасно розуміємо, що не всі волонтери чесні і хороші, не всі військові чесні і хороші. Так завжди було, є і буде. Ну, норма не норма, але це частина нашого життя, ти з цим нічого не зробиш. Єдине, що так, про це потрібно говорити, це потрібно карати, за це треба нести відповідальність. Але в жодному випадку це не повинно впливати на нас і на наші бажання допомагати, донатити, підтримувати наших військових. Є перевірені фонди, є перевірені люди. Не вірите фондам, волонтерам, кидайте там напряму на якісь військові збори, тому що в кожного з нас є зараз якісь знайомі військові, які також проводять свої збори. Донатьте тим, кого ви знаєте особисто, донатьте тим, кому ви довіряєте, але в жодному випадку жодна така новина, я перепрошую за тавтологію, не повинна відбити у нас бажання донатити, тому що донатимо ми заради свого життя. Те, що такі новини були, є і будуть, ну нічого з цим не зробиш, тому що є різні люди, і вони є серед волонтерів, військових, вчителів, медиків, влади. Ну це така природа життя, нічого з цим не зробиш.
Що мене ще обурює, що деякі волонтери, коли до них звертаються, що от потрібні гроші, проведіть збір, вони одразу цінник виставляють, що з вас от така сума, або такий відсоток, бо я ж витрачаю час, я витрачаю типу сили, мені ж треба щось їсти, і він одразу тобі каже, що ти мені маєш заплатити за те, щоб я зібрав для тебе гроші. От чи ок вам це?
Але це також палка двох сторін, розумієш? З одного боку, волонтер, ти ж маєш все робити безкоштовно, безвозмездно і так далі. З іншого боку, якщо сенс і основна робота в нього волонтерство, тоді питання, звідки він має жити. Ну, блін, це дуже непроста тема. Взагалі волонтерство тема непроста. І я ж кажу, ми зараз можемо говорити про якісь там випадки, якісь неприємні, але, блін, давайте не будемо зараз забувати про те, скільки всього в нас тримається на волонтерах і от всьому такому. Дуже не хочеться, аби такі випадки, вони реально кидали тінь на людей, які херачать і лупешать 24/7. Волонтери теж люди, ну, їм теж треба, вибачте, їсти і кормити свої родини і все це інше.
Ну, я ще пару років тому за правило взяв, якби дуже багато знайомих, які зараз безпосередньо захищають Україну, які допомагають, ну, в якості волонтерів. Тому от, ну, Їм якраз і скидаю на допомогу, і ніяких проблем не виникало. А от у цих історіях, ну, найбільше, напевно, і вас, і мене в тому числі, ну, от що викликає негатив, це те, що ми дуже багато бачимо таких історій і дуже мало бачимо, ну, наслідків для цих ділків. Так? І от ми бачимо там фото, відео, там, і мільйони коментарів навіть там під цими фото із затриманнями, і з виявленнями таких, да, клієнтів, але, ну, на жаль, я дуже мало бачив, ну, взагалі я не можу навіть одиничних випадків згадати, якихось вироків, що от цей клієнт отримав 5-7 років і тепер за свої такі діяння на крові нормальних людей, справжніх українців, він буде тепер відпочивати чи працювати в місцях позбавлення волі.
А якби було більше таких випадків, такого оприлюднення покарання, можливо, менше було б і людей, які на цьому наживаються. Ну,
Да, по-любому це на когось вплинуло, я думаю.
Я саме хотіла Вітіну думку підтримати про те, що, на жаль, це стосується там не лише волонтерів, а от як він на початку говорив, всі оці фотографії, знаєш, з банкнотами на матрасах, всі ці МСЕКи, ТЦК, лікарі, оце вся ця історія. Фотку виставили, коментарі всі понаписували, пообурювались. На цьому, по факту, ця історія закінчилась. Тому що, що з ними далі відбувається, ніхто про це не знає. Це стосується не лише волонтерів. Так, ми бачимо, що проблеми є, їх дуже багато. Як вони вирішуються, хрен його знає.
це про прозорість.
Коли нам показують про те, що ці проблеми є, то дуже логічно показувати, як вони вирішуються.
Все ж таки людям хочеться справедливості, хочеться правосуддя. І, можливо, якщо правосуддя буде публічним, то і менше буде охочих наживатися на війні, наживатися на горі інших людей. Цікава тема, яку пропоную обговорити. Окупаційна влада починає економити кошти. Зокрема, планує скорочення кадрів. Вони затвердили план щодо зростання прибутку та оптимізації видатків. Головна мета якого, якщо коротко, стрясти всі можливі борги, невиплачену оренду, штрафи і так далі. А по-друге, скоротити витрати на бюджетну сферу. В плані чітко прописано, що багатьох працівників чекає скорочення, тож, мабуть, у Великої Росії закінчуються гроші на утримання новоприєднаних регіонів, як вони кажуть. І щось не так все добре, як вони намагаються подати.
Слухай, а я чомусь думаю, що я не згодна з тим, що в них закінчуються гроші. Я думаю, що вони просто дійшли до того моменту, коли вони можуть собі дозволити направляти ці гроші туди, що для них дійсно важливе. Вони ж не скорочують свої Витрати на армію, на Росгвардію, на поліцію, на силовиків, на пропаганду. Вони скорочують на що? На розвиток і на людей? Ну, вони просто розставили свої пріоритети фінансові правильно також. Те, що для них важливо, пропаганда, силова структура, вона залишається в нормальному фінансуванні. Скорочення людей, ну так, вибачте, люди для них витратний матеріал, і вони це показують зараз фінансово, все. Це не про те, що в них гроші закінчуються, це просто про те, що вони розставили свої пріоритети, ні?
Тобто нарешті вони оголосили, що для них важливо, а що не дуже.
Та я думаю, по їхнім пропагандистським джерелам це ну, абсолютно зрозуміло. Я от абсолютно на 100% із Анею згоден, і, може, до неї ще хотів це сказати, бо у них вистачає грошей на їхню пропаганду, на якісь заходи навколо пам'ятників, це мене кожного разу там смішить, а на важливіші якісь речі, там комунальні, ну, я навіть не можу перерахувати, кого вони збираються, я просто не дуже в темі, кого вони збираються там скорочувати, от саме які сфери найбільше постраждають.
Там йдеться про бюджетні сфери, я так розумію, про різні відділи так званого виконкому і інші якісь підрозділи. І там як обслуговуючий другорядний персонал, типу прибиральники, водії, якісь там робітники, так і спеціалісти теж підлягають скороченню. Тобто вони йдуть до такої глобальної оптимізації.
Взагалі дуже цікаво нарешті було побачити, про який бюджет йде мова, і якими грошима зараз розпоряджаються, ну, от, місцеві колаборанти, їхні російські куратори, бо, ну, вже четвертий рік уже окупації Бердянська, ніхто не зрозуміє, за яким кошторисом живе це місто при росіянах, так?
Знаєш, абсурд в тому, що окупаційні пабліки продовжують публікувати оголошення про пошук працівників, і там довжелезні списки. І не секрет, що не вистачає людей на багатьох комунальних підприємствах, бракує лікарів і так далі. Ну, тобто ситуація дещо дивна. Тут вони планують скорочення штату, а паралельно вони шукають працівників і, зокрема, в якісь бюджетні структури. Ну, це дуже дивно.
Та багато з того, що вони роблять, це дивно. Я тобі не заздрю, що тобі приходиться продовжувати читати ці окупаційні пабліки. Да, бо це так, ну, якийсь різновид тортур таких.
Ти просто прикол в тому, що ми коли читаємо такі новини, ми ж реально намагаємось знайти логіку в них, да? Ну, типу, як це? Тут скорочуєш, тут шукаєш, чому, що відбувається. У них є своя логіка, якою вони керуються прекрасно, я думаю, вони її чудово розуміють. Немає в них ніякого там, типу, дисонансу, знаєш, не дисонують в них такі новини. Це знову-таки про пріоритети. Вони розставили там ті ж підприємства, вони на комунальні підприємства, зокрема, я так розумію, набирають зараз собі І виставляють оголошення про те, що бракує працівників на комунальних підприємствах. Це про якусь, знаєш, базову життєдіяльність міста, яку їм, ну, потрібно забезпечити. Типу, ну от потрібно забезпечити. Плюс до того, а видимість того, що життя цвіте і пахне, треба ж створювати. Будь ласка, дивись, ось тобі і оголошення в своїх же пропагандистських канальчиках треба ж писати якісь новинки.
Для того, щоб там писати, да, ну, от і створювати цю картинку, ну, взагалі, ти ж розумієш, що неважливо, щоб вона, ця картинка була насправді.
Звісно.
От тому на інформаційні джерела, на пропагандистські, на розвиток оцієї всієї мережі, там в радіо, в телебаченні, в інтернеті, вони будуть вкладати і гроші немаленькі, а врешту, ну, от, взагалі, я думаю, це їм не потрібно.
Я згодна з тобою повністю. Типу, створити картинку життя і створити життя – це геть різні речі.
Да, і вони в цьому прокачалися на, ну, якби на...
Та вони в цьому просто, я думаю, що немає рівних, їм немає рівних просто в цьому.
Ну, вони переводять на базовий нижчий рівень потреб і людей, і все місто, в принципі, що дуже сумно. Водночас окупаційна влада знов заговорила про курортний сезон. Цього літа вони вже хочуть прийняти 150 тисяч відпочивальників, але самі ж визнають, що переважно це можуть бути люди, які транзитом їдуть до Криму і можуть зупинятися в Бердянську на пару днів. Ну, тобто ми хочемо багато-багато людей, але ми розуміємо, що спеціально до Бердянська навряд чи хтось поїде.
Ні, ну я взагалі не розумію. Ну, це от завдання з 3 чи 4 зірочками. Ну, як можна заманити людей, ну от притомних, яких там все плюс-мінус нормально з розумовою діяльністю, на курорт, де діє комендантська година, де куди може плюс-мінус щось прилетіти, де, ну, постійно граються із цими там алкогольними якимись заборонами, де зовсім нічого нема із культурно-спортивного там дозвілля.
А може тому ось вони і хочуть скоротити комендантську годину, відмінити на вихідних, ми про це говорили в минулому подкасті. Тобто вони вірять, що можна хоч якось людей залучити.
Ну, без шансів. От для мене без шансів. Я не знаю, яку це треба програму там придумати, який проект реалізувати, щоб хоч якось зацікавити в нинішньому становищі на бердянські курорти 150 тисяч людей. Ну, це ж, ну, шалена сума. От скільки за їхніми підрахунками офіційними вони в минулому сезоні сюди змогли загнати.
Це вдвічі, ніж було. Тобто вони щоліта подвоюють цифру очікуваних курортників.
Тим паче, що от коли приїжджають навіть, ми ж минулого сезону чимало таких відео постили, коли приїжджають їхні ж і самі росіяни якісь свої коментарі викладають в соцмережі, ну, жодного там позитивного такого відгуку я не побачив. А от на мінусах зосереджувалося дуже багато людей. І Кожного, <laughs> ну, зараз же люди дивляться на відгуки, на якісь реакції тих, хто вже був. І я не розумію, як людина, яка там отдих бердянський зараз вибере, да, як вона може на все це наплювати і поїхати. Ну, тобто все воно діє в зворотньому напрямку, і людей за нинішніх обставин, які зараз поки що є, воно все буде менше і менше кожного сезону. Хоча, ну, куди вже там менше.
Підтримаю Вітю тут. І я навіть думаю, що навіть окупаційна влада вже це розуміє і підтримує. Саме тому вони говорять про Бердянськ як транзитний курорт і типу там місце ночівлі, коли ти кудись їдеш. Ну, тому та навіть вже не йде мова про те, що це повноцінний курорт, хоча в них дуже, звісно, красиві там плани були. Якщо я не помиляюсь, вони кричали і про цілорічний курорт, типу, і про там дайвінги всякі, да, там ці їхні плани просто великолепні, дайвінг до декомунізованих пам'яток, ну просто цей туристичний план захоплює. Але з одного боку ви кричите про курортний сезон, дайвінг і все клас, з іншого боку, так як говорив Вітя, вибачте, куди їхати в готель, коли може щось прилетіти, чи їхати на пляжі, які залиті мазутою, і ви ж про це говорите перші самі, що море і пляж залите мазутою.
І медузами.
Ну, медузи то хрен з ним, знаєш, медузи хоч були ще й при нас. Тому не знаю, але все-таки, мабуть, треба говорити про те, що все-таки це буде курорт для родин російських військових, які там базуються, це буде курорт там для якихось їхніх друзів, родичів. І, мабуть, це буде курорт для людей, які моря в житті не бачили. І якщо це буде якийсь, типу, знаєш, дешевий відпочинок, приїхати з якогось Мухосранська, побачити море, потішитись, пофоткатись, то от я дуже боюсь того, що це буде, ну, от такий просто примітивний-примітивний курорт, на який так матимуть змогу приїхати дуже небагаті верстви російського населення. Про який класний розвиток тут говорити, ну ні, звісно.
Знаєш, що мене прикололо? Що вони створюють маршрути до молокозаводу, птахофабрики і Азмолу. Ну, такі цікаві для туристів екскурсії, дуже цікаві. Там ще і Мелітополем планують екскурсію за 200 рублів. Не знаю, що вони там себе збираються показувати людям, але прямо...
Та я навіть цього не чув, але я для себе уявляю, там, да, коли їхня середньостатистична родина сидить, так, ну що там Єгипет, Таїланд, так, Бердянськ, молокозавод, птахофабрика, все, їдемо. <laughs> Їдемо, збирай речі.
Але ми знову говоримо про цінову категорію, тому що якщо ми говоримо про середньостатистичну, нижче середньостатистичну якусь російську родину з якоїсь забитої деревні чи з якоїсь знову-таки Мухосранська, яка ті слова, як Єгипет, Туреччина чи щось там виговорити в принципі не може. А тут тобі пропонують курорт, Ніхрена собі. Ще й з екскурсіями, ну то, звісно, воно туди поїде і буде сидіти в цьому автобусіку екскурсіонному, фотографувати Азмол, молокозавод і хлопать в ладоші.
Але пертися через пів Росії, фіг зна куди, на новоприєднану територію, де літають дрони, де по порту прилітає
Ми колись, коли говорили про курорт, то ми говорили про те, що вони, якщо вони дійсно хочуть його якимось чином популяризувати, розвивати, типу, так от, ну, то вони будуть залучати сюди, дивись, працівникам різних фабрик, підприємств, путівки туди реально, ну прямо ледь не безкоштовно, тільки поїдьте, щоб ми вас сфоткали, що Бердянськ курорт процвітає.
путівки якісь.
От тільки отак. Тому поїхати за шалені гроші на такий курорт, звісно, ні. А поїхати, коли тобі дають путівку безкоштовно, бляха, ну звісно, будуть їхати, чого ні?
А просто я в якийсь момент вже трошки втратив. Ну, неприємно взагалі думати про росіян на узбережжі Азовського моря, і щось свої думки я вже занирнув, коли вже плюс-мінус де ті дати, коли я сам, коли був у Бердянську, починав мочити ноги, а потім і купатися. І дуже неприємно взагалі, що ми це обговорюємо зараз у 2025 році. Хочеться, щоб наш Бердянськ був тільки нашим, українським, і ми могли якби і думати над нашими проблемами, яких також вистачало, і в принципі, і користуватися тими вигідними природними ресурсами, які завжди в нас були і в безмежному доступі. Я дуже сподіваюся, що не дуже часто ми ще це будемо обговорювати, а найближчим часом чи найближчими роками у нас у трьох і всіх інших бердянців така можливість знову буде.
На цьому завершуємо наш подкаст. Запрошую всіх прочитати нове інтерв'ю, яке вийшло на нашому сайті з медійницею Анною Жук. Дивіться наші новини, ставте вподобайки, залишайте коментарі та пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
До нових зустрічей!
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.